Да, добрий день всім. Мене звати Вікторія Ковальова. Я є представником консалтингової компанії «Парето». Ми вже більше десяти років на ринку консалтингових послуг надаємо послуги у сферах оцінки рухомого, нерухомого майна, у сфері бізнес-планування, у сфері, у сфері трансфертного ціноутворення, тобто контролю оподаткування з нерезидентами, а також у сфері захисту інтелектуальної власності, як в Україні, так і за кордоном. Трохи розкажемо на цьому вебінарі про бізнес-проекти, про його структуру, про, про основні етапи створення проекту, отримання фінансування. Зупинимось трохи на вимогах донорів міжнародних та типових помилках, які з цього ну, витікають, якщо порушаться вимоги. Розглянемо структуру бюджету і зупинимо фінансування, особливо грантового фінансування. А, можна починати?
Так, це про вас. Да, дивіться, це про вас, да, це безпосередньо про вашу консалтингову компанію «Парето».
Так, так, у нас да,
Так, а, ідемо далі, да?
на слайді. Так, так.
Так, це ваші клієнти.
Це, да, да, це наші клієнти і наш ку ар код.
Ого.
Якщо хтось захоче з нами трохи ближче познайомитись, вони зможуть перейти на наш сайт через ку ар код. Ну і все про нас читати.
Угу.
Щоб не витрачати час.
Супер. Так, ідемо далі.
Дякую.
Це от наша програма. Ну і починаємо.
Все. Так, починаємо. А що ж таке проекти? А, на наступному слайді а, ми розглянемо а, наступний ще слайд. Так, проєкт – це обмежена в часі ресурсах та вимогах сукупність направлена на цінності. Коротко кажемо, від часу в залежності вони діляться на короткострокові, середньострокові і довгострокові. Це великі та мегапроекти, які займають на своє втілення від трьох до п'яти років. Можуть бути фінансові проекти, реальні інвестиції, тобто в основні фонди, ресурсів, сировини, матеріалів. В залежності від масштабу, бо малі проекти до євро, середні до нуль цілих п'ять десятих мільярдів євро і мегапроект нуль цілих п'ять десятих мільярдів євро. Прикладом проєктів можна назвати відбудову інфраструктури країни, відновлення школ, відновлення житла для В П О. Наразі ратифікується угода між Україною та Європейським інвестиційним банком щодо надання фінансування саме на такі мегапроекти.
В основному мегапроекти – це йде співфінансування держави, приватфондів та різних рівнів бюджетів. Прикладом середнього проєкту можна назвати проєкт створення підприємства в Бучі в грудні в двадцять третьому році фабрики кухні за ініціативи Олени Зеленської, яка почалась ще до початку військових вторгнень. І на цей проєкт, наприклад, було залучено більшу частину коштів. Це від американського мецената фонда Баффета двісті вісімдесят мільйонів гривень та двадцять три мільйони додав обласний бюджет. Наступний слайд, будь ласка. А незалежно від типу, виду та строку втілення проєктів, вони мають однакову структуру. На слайді представлена структура за методологією Project Management Institute. Саме таку структуру хочуть бачити в тому чи іншому вигляді як національні, так і міжнародні донори, грантодавці, інвестори. Тож, перший елемент – це потреба, опис проблеми та потенціал проєкту. Тут аплікант, заявник повинен розкрити основні задачі, які буде вирішувати його проєкт. Із цих задач потім будуть виокреслюватись мета та цілі. Треба пам'ятати, що задачі проєкту повинні співпадати з місією донора, інвестора чи грантодавця. Тобто, якщо е, надавач коштів фінансує лише проєкти в ай ті-сфері, то проєкт сільського господарства або з, зі сфери переробки він не профінансує, як би ви не намагалися, якби, який би крутий проєкт у вас не був. Тож, друга складова структури – це мета та цілі проєкту. вісімдесят, саме вісімдесят відсотків успіху ховаються в правильному написанні меті, які, та цілей, яка не може йти у розріз із вашою задачею проєкту. Наступний елемент – це бенефіціари проєкту та команда. Якщо це комерційний проєкт, бізнес-проєкт, то зрозуміло, що кінцевим бенефіціаром будете ви, як отримувач прибутку, та інвестор або кредитор, який надає кошти і бажає отримати теж прибуток. Якщо ж надавач коштів – це донор, грантодавець, то він, хоч, він захоче побачити не тільки вас, як бенефіціара, вигодонабувача, але й ті, наприклад, групи населення або громади, або вразливі верстви населення, які будуть прописані у його програмі грантування, фінансування. Не останнє місце займає команда проєкту, яка не має бути просто сукупністю резюме. Тобто це має бути професійні фахівці, з якими ви працювали, з якими у вас напрацьований досвід і про яких, в принципі, можна знайти інформацію у відкритому доступі. Наступний елемент – це план реалізації проєкту. Це покрокова інструкція, як ви будете досягати поставлених цілей проєкту.
План може коригуватись в залежності від форс-мажорів. Для цього у нас існує елемент оцінка очікуваних результатів. Тобто на кожному кроці, на кожному етапі проєкту ми обов'язково повинні робити оцінку та моніторити результати, робити такий зріз контрольний проєкту, яких, які показники закладені в проєкт і які були фактично досягнуті. Якщо йде велике відхилення, ми щось з цим робимо, або дозапитуємо фінансування, або коригуємо свої показники. Бюджет. Хвилиночку. Бюджет проєкту має повністю відповідати завданням проєкту та містити тільки ті статті витрат, що сприяють досягненню мети проєкту. Тобто бюджет – це основна частина вашої структури, тому як вона переводить ваші цілі і задачі в цифри. Треба також пам'ятати, що у вас може бути дуже великий проєкт, він може бути у вас розтягнут по місяцях, по роках, але, наприклад, кредитор або обраний інвестор, грантодавець, донор не фінансує всіх статей ваших витрат. Тому ви повинні зосередитись саме на тих статтях, які, наприклад, в обраній програмі будуть профінансовані. В іншому випадку ваш проєкт просто може бути повернений назад на доопрацювання, і ви можете не встигнути його переподати до дедлайну. Із цього витікає трекер бюджету проєкту, це останній елемент в структурі. Трекер – це, знову ж таки, моніторинг статей бюджету, тобто фактичних і досягнутих показників, який буде вам показувати, наскільки ефективно ви впроваджуєте на кожному етапі, на кожному кроці ваш проєкт. Будь ласка, наступний слайд. Так. Перейдемо до етапів визначення джерел фінансування. І ще раз наступний. Дякую. Отже, перший етап ми трохи розібрали. Ви на ньому створюєте власний бізнес-проєкт, визначаєте потреби, проблематику, формуєте структуру реальної команди, не перелік резюме, визначаєте цінності проєкту, місії, цілі, бенефіціарів, створюєте бюджет та оцінюєте як ризики, так і власну спроможність втілити цей проєкт у життя. Далі наступає другий етап – це пошук потенційних кредиторів, інвесторів, донорів. Для цього існує багато тематичних форумів, бізнес-клубів, спеціалізованих видань, ресурсів пошуку, пошуку прямих контактів, а також є бізнес-інкубатори та бізнес-акселератори. Ось цей пункт, він дуже актуальний наразі для ай ті-компаній, для тих, хто хоче або перший етап фінансування залучити, або вже виходити на, на інші рівні фінансування, там від ста до трьохсот тисяч доларів і вище. На третьому етапі аналіз потенційних кредиторів, інвесторів та донорів. Ви обов'язково повинні промоніторити, хто такий обраний донор, які, яка сфера його інтересів і чи підпадає ваш проєкт під сферу його інтересів. Чи відповідатимуть ваші цілі його цілям, чи відповідатимуть ваші задачі його місії. А також є бажаним, якщо є інформація у відкритому доступі, це проаналізувати проекти, які профінансувались або які не отримали фінансування, і вияснити причини чому. Далі ви вивчаєте умови фінансування, кредитування та отримання грантових коштів. Тобто, що це означає? Кожен донор, кредитор, інвестор у кожній своїй розробленій програмі може фінансувати, наприклад, лише бізнеси жінок, або лише переміщені бізнеси, або бізнеси, які створені на прикордонних територіях, або лише в центральній частині країни. Це потрібно знати, аналізувати, щоб не, щоб не вийшло так, що ви зробите проєкт, подасте, подасте заявку, а вона просто не пройде технічний контроль. На четвертому етапі, коли аналіз проведено як власної спроможності, так і донорів, ви визначаєте та приймаєте рішення, який тип фінансування, основний, там, допоміжний або змішаний, залучити. Ви рахуєте фінансові показники, там, ліквідність, фінансові важелі, рентабельність і, ну, і таке інше. Будь ласка, наступний слайд. Наступний слайд. Дякую. Зараз ми з вами розглянемо джерела фінансування бізнес-проєктів. Від, в залежності від ваших цілей, ви можете залучити інвестиційні кошти, кредитні та грантові кошти. Ми трошки зупинимось на грантовому фінансуванні, тому що воно відрізняється від інвестиційних та кредитних коштів тим, що не потребує повернення, якщо виконані всі умови, написані в програмі донора або кредитор в програмі донора. Отже, грантові кошти – це ресурси фінансові, матеріальні або нематеріальні, які надаються на безповоротній основі за умови виконання умов договору через міжнародну технічну допомогу, грантові програми, фінансування проєктів корпоративної соціальної відповідальності та інше. А хто такий грантодавець? Грантодавець – це або національний, або міжнародний фонд, частний, приватний або державний, або це можуть бути посольства країн, які мають свою місію, свої цілі, задачі і які готові вкладати кошти в українські проєкти, у розвиток підприємств, але, знову ж таки, вони обирають ті проєкти, які відповідають найбільше їх цілям та меті. Будь ласка, наступний слайд.
А тепер ми розглянемо трошечки вимоги донорів до проєктів, із яких будуть витікати типові помилки заявників, які не отримують фінансування. Тож, перша вимога – це відповідність проєкту меті та місії. Про це ми вже проговорили. Відповідність заявника, подавача проєкту на фінансування вимогам донорської програми. Це ми, на, на цьому ми також зупинились. Це, наприклад, фінансується або ай ті-сфера, у вас проєкт не з ай ті-сфери, або фінансуються лише бізнеси жінок, а у вас не жіноча команда. Тобто потрібно це вивчати перед самою подачею. А, наступна вимога – це спроможність заявника виконати проєкт та досягти зазначених в проєкті цілей. Це означає, що у вас має досвід виконання таких же аналогічних проєктів. У вас має бути вже програма, стратегія, команда сформована. А також у вас повинні бути якісь, якісь власні ресурси, тобто матеріальні, нематеріальні, фінансові. Це не, не обов'язково все це одразу має бути, це, це, це потрібно перевіряти, це буде все прописано в донорській програмі. Наступна вимога – це повнота та якість заповненої проєктної заявки. Донорів багато, вимог існує безліч. Заявки можуть сягати від десяти аркушів до ста аркушів. Причому буває таке, що заявки потрібно подавати лише на іноземній мові, наприклад, це англійська, і не використовуючи Google переклад, а використовуючи дійсний переклад, правильний, залучаючи перекладачів. Скорочувати також проєктну заявку не можна. Ті пункти, які йдуть один за одним, викреслювати, міняти місцями також не можна, бо ваша проєктна заявка просто не пройде технічний контроль. Наступна вимога – це відповідність бюджету проєкту встановленим цілям проєкту та оцінка співвідношення витрат та вигід. Це означає, що ваш бюджет повинен покривати лише ті статті витрат, які, які зможуть допомогти досягнути вашої мети в проєкті. Стартові витрати не можуть бути роздуті. Наприклад, стаття витрат зарплата має відповідати дійсності. Будь-який донор зможе відкрити статистичні дані, побачити, скільки там в Київській області коштує праця фахівця, там, бухгалтера, директора. Тобто не потрібно і не можна завищувати ці статті, тому як, знову ж таки, ваша проєктна заявка буде відхилена.
І остання із вимог – це відповідність статей бюджету проєкту встановленим статтям фінансування донором. Ми про це коротко проговорили, і це також потрібно пам'ятати і передивлятись перед самою подачею, перед переглядом свого бюджету проєкту, вимоги до тих статей, які фінансуються. Так, тепер переходимо коротко до типових помилок. Це невідповідність проєктних цілей місії донора, подання проєкту у власній або зміненій аплікаційній формі, подача проєкту після дедлайну, недостатньо описана розкрита проблема. Багато кого фокусується на бюджеті, на створенні бюджеті, а свою місію, цілі, думаю, дай скачаю з Вікіпедії чи там з якогось сайту. Це так теж не проходить, донори всі знають, що таке інтернет, що таке Вікіпедія, і в будь-який момент вони зможуть відкрити та прочитати, звідки ви це взяли. Далі, типова помилка – це фактична команда не є командою, лише сукупністю резюме. Це ми проговорили. Помилки в бюджеті, виключення, включення статей витрат, які не фінансуються донором, і невиконання або неналежне виконання умов отримання фінансування. Тобто прописане чітко в програмі, на яких умовах надається фінансування. Наприклад, ви маєте найняти в штат визначену кількість людей або сплатити визначений обсяг податків до бюджету. Якщо ви не будете виконувати ці вимоги, то донор може сказати і, і, і попросити повернути грант назад, тому як ви не виконали умови. Будь ласка, наступний слайд. Так, що ж далі буде відбуватися із вашим проєктом? Ми розглянемо коротко шлях, який проходить ваш проєкт з метою залучення фінансування, будь то кредиту, від кредитора, від інвестора чи від донора. Все починається з анкети, бриф проєкту. Тобто це має бути короткий, буває на одну-дві сторінки опис проєкту, вашої ідеї. Ви, ви повинні запалити інвестора або донора, надавача коштів, щоб він зрозумів, зрозумів ваш проєкт, захотів вкласти в нього кошти. Далі йде попередня оцінка якості та рентабельності проєкту. Проходитимуть первинні переговори, заповнення проєктної заявки, аплікаційних форм, подача основних статутних, реєстраційних документів, стратегій, будуть зустрічі, пітчинги онлайн. І ці всі кроки будуть проходити ваш проєкт аж до підписання грантової інвестиційної або кредитної угоди, але на цьому ваше спілкування з донором, кредитором, інвестором не закінчується, бо ви будете звітуватись. А, будь ласка, наступний слайд.
Тож, як підготуватись до, до подачі проєкту на фінансування? У вас повинен бути актуальний пакет документів. Це основні реєстраційні документи, виписка з Є Д Р, витяг з Є Д Р П О, актуальний статут, фінансова звітність. Але окрім основного пакету, багато донорів зараз звертають увагу на наявність у заявника стратегічного плану розвитку на декілька років, комунікаційну маркетингову стратегію, на різні політики, кадрову політику, політику безпеки, фінансову політику, гендерну політику та представленість компанії в мережі інтернет. Тобто будуть відкривати, шукати ваші соціальні сторінки, ваші інстаграм-сторінки, ваші сайти. Якщо ви ніде не представлені, то це буде е, більш мінусом для того, щоб, щоб було прийнято позитивне рішення для фінансування вашого проєкту. Тобто донор повинен знати, хто ви є. Будь ласка, наступний слайд.
Вікторія, можна одразу тут по цьому питання?
Так.
А, дивіться, а скажіть, будь ласка, тому що є, знаєте, таке от як міф, можливо, це не міф, ну, от незрозуміло. Чи от якщо донори розглядають, чи давати вам грант, чи не давати, чи впливає те, що компанія, наприклад, вона активно допомагає військовим, допомагає армії, це в Україні? Отаке питання. Бо а, наскільки, принаймні, от я кілька разів доторкалася, і а, кілька разів, да, була відповідь, що а, ви дуже багато допомагаєте, тому, ну, з приводу вашої компанії буде стовідсотково негативна відповідь.
Ну, дивіться, скажу, скажу одразу, що проекти фінансуються, які йдуть на допомогу армії, наприклад, виробництво дронів або виробництво якихось боєприпасів, тобто або не фінансуються проекти подвійного призначення. Але якщо ваш бізнес буде залучати кошти, наприклад, на виробництво, на пошиття одягу, наприклад, але ви паралельно з цим у вас є благодійність, і ви допомагаєте армії, і ви берете кошти на бізнес не для армії, а для, ну, для, для розвитку, будемо так казати, мирного, да, бізнесу, тобто для мирної частини, да, ну, так сказати, населення, ви допомагаєте армії, ви можете їй допомагати. Але ж знову ж таки, вас профінансують, профінансують ваш бізнес, але не профінансують проекти подвійного призначення. Це, як це я, я вже сказала, це не дадуть кошти на оборону, на розробку дронів, на придбання е, якихось матеріалів для виробництва, ну, боєприпасів, всього. Так, я зрозуміла, да?
Дивіться, там трошки, ні, ну, не зовсім. Там, а, ну, дивіться, наприклад, ми подавали, подаємося на гранти, та, саме для реабілітації дітей, В П О, отаким от чином.
От, а, але була відповідь з одного з фондів про те, що ми про, ну, зробили скрін, скринінг а, вашої компанії, це громадська організація, а, і безпосередньо у вас, у нас як і на сайті, так само і в Фейсбуці, скрізь показано, да, що ми, в принципі, допомагаємо, ми ведемо активно збори, ну, таким чином. І тому, а, ну, буде, ну, вам в проханні отримання гранту відмовлено. От така була відповідь.
А, а скажіть, будь ласка, а саму місію, цілі донора, вони співпадали, що вони фінансують? Бо просто сказати, ми вас профінансуємо, тому що ви допомагаєте армії, і, ну, там на якусь, да, вам діяльність не дадуть. Так, так можуть відповісти, якщо можуть відповісти, якщо ви подались, ну, грубо кажучи, не до того донора. Він, наприклад, допомагає тільки жінкам та дітям, а ви просите
А, дивіться, там чітко була, а, ну, там чітко був грант на те, що там дітки від шести до дев'яти років, вони мають бути В П О і вони мають там певна прилегла територію. Тобто ми повністю всі-всі-всі критерії повністю по-, ну, дотрималися, виконали.
виконали.
Да. І отут така от смисл. І, до речі, що саме цікаве, ну, тобто я ж спілкуюся, звісно, з нашими колегами, що, а, ну, кажуть, що якщо раптом десь бачать, що це в соцмережах або десь щось, а, про, ну, там, е, лунає якась інформація, що ця компанія допомагає військовим, то а, її по типу там ставлять якийсь там червоний на, на ній. Там. <laughs> Ну, це не всі, не всі, але от такі от прям великі-великі а, донори, які є, а, ну, якось чомусь отак от реагують зараз принаймні.
Ну, я, я до цього такого не чула, бо о, у нас отримували е, хлопці гранти, зараз скажу, <laughs> вони відкрили кав'ярню на Майдані Незалежності «Характерники», і вони допомагають, вони саме переселенці з Бердянська, і вони відкрили цю кав'ярню, залучали до роботи як вже звільнених військовослужбовців, і вони активно дуже допомагають, і вони інтерв'ю давали, і у себе в Інстаграмі кругом пишуть, вони допомагають військовим, і, і тим, і родинам військових, які там загинули.
Мгм.
І, ну, тобто не було це перепоною для того, щоб надати їм грант на розвиток бізнесу.
Мгм.
Я думаю, що це може у конкретного донора просто якісь, ну, я думаю, десь у нього цей пунктик схований або в програмі, що він не фінансує таке, або в місії, бо
Мгм. Ну, можливо, було, да, якісь. Мгм. Є. Мгм.
Угу, зрозуміло.
Ну, потрібно вивчити, які він взагалі фінансував проєкти. Може, він е, мирні проєкти фінансував.
Тобто перед тим, як подаватися, ще потрібно відсвя-, ну, відслідкувати, да, на, на що саме він взагалі дає, да, безпосередньо.
Так.
Бо грант може бути один, да, а там, а насправді він там мав на увазі абсолютно інше.
Це перше.
Все, я вас почула. Дякую, да, дякую.
Так, так. Будь ласка. Так, наступний слайд. І ще раз наступний. А, переходимо до етапів створення бюджету проєкту. Ми вже сказали, що бюджет – це ваша мета та задачі в цифрах, і він повинен відповідати вашій меті задачам. Не, він не може бути роздутим, великим та не може бути дуже маленьким, коли донор або інвестор гляне і побачить, щось у вас маленькі, дуже великі цілі стоять, тобто він має відповідати. Спочатку ви оцінюєте необхідний обсяг фінансування, ви аналізуєте ті ресурси, які у вас є в наявності, оцінюєте суму стартових інвестиційних витрат, оцінюєте потребу технічної допомоги в реалізації проєкту, бо багато донорів, вони пропонують саме супровід вашого проєкту та технічно допомагають, також у розробленні стратегії допомагають. Так, на наступному етапу ви рахуєте обсяг доходу, який буде формуватись в ході реалізації проєкту. Це дохідна частина і витратна частина, яка має відповідати. Це, це той обсяг коштів, які потрібно залучити, вкласти в проєкт, щоб досягнути визначеного обсягу доходу. Потрібно пам'ятати, що всі проєкти, хоч то соціального підприємства, хоч благодійних фондів, хоч це проєкт, бізнес-проєкт, вони мають бути ефективними, тобто або приносити прибуток, це бізнес-проєкти, або як то проєкти благодійні та соціальні, соціального підприємництва, мати соціальний ефект та вплив. Це вже ви вимірюєте окремо якісь там статистичні дані, аналізуєте групи, тобто моніторите, на що ви вплинете, скільки людей там або який обсяг аудиторії ви охопите і м, надасте вигоду, тобто рівень вигоди, який принесе ваш проєкт цим категоріям, наприклад, людей. Далі йде визначення прибутку для бізнес-проєктів і рентабельність та окупність проєкту. На цей пункт звертають увагу всі, як я сказала, і донори, і інвестори, і кредитори, грантодавці, бо вони всі, вони всі зіставляють, скільки ваш проєкт принесе ефекту при найменшому вкладанні коштів. Тобто всі хочуть надати менше, а отримати більше. І це, ну, тобто всі ваші цифри, до цього потрібно підходити е, основательно і рахувати, і вміти пояснити донору. А, будь ласка.
Вікторія, і у нас час.
Так, все, ну вже все, наступний слайд.
Ну, в будь-якому випадку ми, в принципі.
Типові помилки ми вже розглядали.
Угу.
Да, тобто висновок. Скажемо так, що і ваш проєкт, і бюджет мають складатися з залученням фахівців. Перед вибором програм фінансування ви повинні проаналізувати донора, його програму, його проєкти, які він фінансував, і власну спроможність втілити той проєкт, який ви хочете профінансувати. І найголовніше, ви шукаєте фінансування під власну ідею і власний проєкт, а не шукаєте ідею під наявне фінансування. Всім дякую, всім гарних проєктів, гарних донорів, інвесторів, кредиторів, втілення і всім нам перемоги.